Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дональд Трамп на зустрічі з президентом Зеленським зацікавився двома пунктами угоди між США та Україною, угоди про майбутнє співробітництво. Перший пункт: заміна американських військ в Європі українськими військами. І другий пункт: участь США в розробці надр України, корисних копалин. А Україна, надра України – це повна таблиця Менделєєва. Якось так. Ну і ще. Дональд Трамп розробляє варіант суворого контролю за фінансуванням України. Кожен долар тепер буде рахуватися. І витрати української сторони, витрати американських грошей теж будуть контролюватися. Для цього зараз розробляються законодавчі механізми. З вами український історик та Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.